Зібрати поросятко, кролика, нутрію, косулю. Накладки на виробі термоясень, не бояться вологи. Невеличкий тест. Шкіра ремінна, товщина три і п'ять, три і п'ять міліметра. Це шкіра верха великої рогатої худоби. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Може бути як з нержавійки, сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, так зі сталі Х дванадцять М Ф. В даному випадку на відео ви бачите ніж, кабанчик зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, нержавієчка, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім твердість. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Фіксація на кобурну застібку хлястиком і має подвійний підвіс. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.